Вітаю, ви на каналі ТVi, це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Володимир Лановий. Будемо говорити з екс-міністром економіки України, з доктором економічних наук в нашій студії про майбутнє української економічної системи. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Ми до початку ефіру згадали, що в 94-му році ви балотувалися на пост президента, і ви кажете, що насправді ситуація дуже схожа на ту, що була в буремні 90-ті. А в чому ви бачите схожість?
Проблеми дуже схожі, тому що тоді у нас накручувалась висока інфляція, яку не вдавалося зупинити. Банківська система була практично в зруйнованому стані, тобто не було кредитів в економіку, виробництво падало. Я нагадаю, що в 94-му році на 21% впало ВВП, так би мовити, загальне економічне виробництво наше. І потрібно було принципово нові підходи, нова економіка, нові ринки, взагалі ринкові підходи, стабілізація фінансів. Це дуже схоже на нашу ситуацію, тому що ми зараз спостерігаємо поглиблення і прискорення падіння виробництва. В минулому році було 1% ВВП, а мінус, а промисловість 5%. В цьому році вже зараз 10% падає промисловість, ВВП 5, але це ще, так би мовити, не кінець.
Не дно. Володимир Тимофійович, але тут питання в тому, чи спроможна буде українська влада, розуміючи, що не без менеджерського хисту має бути теперішній уряд. Ви бачите людей, які зможуть не грати в загравання з публікою, з електоратом, а, власне, вдатися до непопулярних реформ?
Ну, от бачите, якщо виробництво падає більше, ніж було в минулому році, а дестабілізація фінансів ще гірша, ніж було там на початку року, скажімо, валюта, депозити в банках, все зникло. І ми не знаємо краю, ми не розуміємо, яка буде політика, яка буде стратегія, до чого ми прийдемо. Тобто це показує поки що в цьому році, за 9 місяців, не знайдено шляхів вирішення проблеми. Вони лише накопичуються. Ну і я вам скажу, можливо, <clears throat> це пов'язано з тим, що наш політикум, наші урядовці в основному займаються саморекламою, самопіаром, на жаль. Тобто дуже багато таких натуральних зйомок на бліндажах, в якихось цехах заводів, і дуже мало ефективної роботи, ефективного управління. І поки що ситуація, як я вже сказав, не покращується.
Ну і навіть я б сказав, що дії уряду повторюють підходи попередньої влади, яка, власне, зруйнувала ринкову систему і позбавила фінансів бізнес, промисловість.
От щодо бізнесу, та ви завжди, Ну, вас завжди називали лібералом щодо економіки.
далі. Економіка має бути ліберальною.
Ліберальною. Ну от одну з цитат, це вона датована ще 90-ми роками, коли ви казали, я от мовою оригіналу процитую, «Без предпринимательства нет развития, нет пользы, нет роста благосостояния, нет общественного прогресса, потому что предприниматели создают потребительские ценности, придают экономике динамику, обновляют старое и дают ход новому качеству». Це ви казали ще 90-ті роки, ви дотримуєтеся і досі цих думок, але що змінилося в світогляді, власне?
Вся Європа, от ви приїжджаєте в будь-яку столицю Європи, і там скрізь реклама інновації. Ми починаємо з інновацій. Робіть інновації. Наші підходи інноваційні. У нас такого слова немає в обіході, в використанні.
Та, але ви бачите, ми кажемо сьогодні, все ще говоримо лише про реформи, а варто вже в нашому випадку говорити про інновації, тому що ми вже не встигаємо.
Тільки підприємництво, тільки приватні ініціативи здатні давати інновації. Якщо у вас ринкова економіка, або ми повертаємось до планової мобілізаційної економіки, збираємо з усіх гроші і будуємо один завод. Так, в принципі, робив і Янукович. За 2 роки йому вдалося мобілізувати і централізувати суми дуже великі. Я вам скажу, що тільки внутрішній борг кожного року цим урядом збільшувався на 60-70 мільярдів. Ще зовнішній борг приблизно на 40 мільярдів щороку. А в гривнях я це говорю. Навіть Міжнародного валютного фонду вдалося їм отримати 1,5 мільярди доларів. І все це забиралось в підприємництво, в бізнес, в будь-яких підприємств, великих, малих, нагору, і там використовувалось за призначенням, якій фірмі дати, якому банку дати і так далі. Ця методологія зруйнувала фінанси, позбавила нас всіх кредитів, відсоткові ставки стали неможливими для бізнесу, і поки що ніхто на це не звертає увагу, все продовжується. В цьому році уряд і Національний банк допустили емісію гривні 150 мільярдів через облігації, які Національний банк викуповував і пускав ці гроші в обіг. А також ще приблизно 70 мільярдів через інші форми рефінансування банків і так далі. В результаті грошова маса надзвичайно висока, і вона йде через оці от старі централізовані канали.
А от старі централізовані канали, от я повертаючись про інновації, можна говорити скільки завгодно, але насправді навіть до реформ не готова, мені здається, українська влада, тому що до радикальних реформ. От я в цій студії якось вже з вашими, говорячи з вашими колегами, згадувала тепер вже покійного Каху Бендукідзе, який встиг дати кілька порад українському уряду і запитав українських банкірів, яку функцію виконує Національний банк України. Відповідь почув: це регулятор. Що регулює сьогодні Національний банк? Тому що Каха наполягав на тому, що якщо вдаватися до радикальних реформ, то, може, варто було би говорити, думати і діяти радикально, і, власне, поставити питання про необхідність взагалі існування Національного банку, і враховуючи той факт, що гривня прив'язана в нас до американського долара, відтак ми можемо працювати з американськими банками і з європейськими.
Ну, по-перше, у нас гривня ні до чого не прив'язана, ми з вами це відчуваємо. І, до речі, маю сказати, що країни Євросоюзу, які не входять в зону євро, Польща, Угорщина, Словаччина, у яких власні валюти, злоті, там, форінти і так далі, вони прив'язані, вони знаходяться в коридорі відносно євро. Євро може коливатися відносно долара, а вони в певному коридорі. У нас такої прив'язки немає. У нас що захочуть з курсом, то й роблять. Захочуть — прив'яжуть, захочуть — відпустять і тому подібне. Я думаю, що глибинна причина, знаєте, це в світогляді, в погляді на те, що таке гроші, що таке Національний банк. От у нас залишається в психології, і це, на жаль, не тільки на побутовому рівні, а й серед керівництва держави, що Національний банк друкує гроші, і він є власником грошей. Скільки він надрукує, так потрібно і економіці, і він краще знає, цьому банку дати 20 мільярдів, чи цьому банку 10 мільярдів, а цьому банку 5 мільярдів. Так от, гроші виникають з торгівлі, з обміну цінностями, коли треба розрахуватися не по бартеру, там топор на зерно, а й за рахунок заощаджень, збору вартості і отримання більших сум, а потім більш дорогий товар купити. Тобто, скільки у нас обороту, стільки і грошей. І не центральний банк визначає, кому потрібні гроші, а ринок визначає, хто краще попрацював, хто якіснішу продукцію продав, хто кращі цінності запропонував, валютні, можливо, можливо, земельні, можливо, там квартиру кращу, той і виробляє ці гроші.
Так, виходить, варто змінити правила взагалі гри, якими вони мають бути, якою має бути система економіки.
Треба змінити принципи.
Так.
Скрізь потрібні гроші. І вказівки йдуть від уряду, направляються там Нафтогазу України. Нафтогаз України майже не купував в цьому році газу, я просто нагадаю про це. А Національний банк йому дає, ну, через там інструменти, дає величезні суми. 70 мільярдів гривень. Да нам, нашим школам, нашому культурі, ці гроші ми просунулись так швидко, куди завгодно, в розвиток там житлового сектору і так далі. Уявляєте, одна контора управляє всім. Тобто ми маємо...
Контора, та, одна контора, яка також потребує неабиякого реформування. Давайте ми про це більш...
Національний банк не має втручатися в процес друкування грошей.
Давайте ми про це детально.
Це має йти з ринку.
Так, я нагадаю, що Володимир Лановий висловлює свою окрему думку. Ви залишайтеся з нами. Ми повернемося за мить і продовжимо нашу розмову. Будьте з TVi.
Окрема думка в ефірі каналу TVi. Володимир Лановий сьогодні наш гість. І говоримо ми з екс-міністром економіки, з доктором економічних наук стосовно взагалі економічної системи, яка діє в Україні. Все ж таки ми констатуємо, що це така пострадянська система, яка не реформувалася за часів отримання незалежності, і навряд чи сьогодні уряд, який формується ще, готовий буде до радикальних реформ.
Ви дуже правильно сказали, тому що є такі наслідкові якості від радянської системи, як влада корупціонерів, бюрократів в цілому, апарату. Комуністична система – це влада апарату, на якій працювала міліція, армія і інші системи, там ОБХСС і тому подібне. І в нас залишається влада корупціонерів. Ми пробуємо в суспільстві боротися з корупцією, з бюрократією, з її нахабним відношенням до наших потреб, до зловживань різного типу, розкрадання там майна і тому подібне. Це тому Бендукідзе говорив, що головною проблемою, можливо, є боротьба оцієї влади, такої закостянілої, з бізнесом. І він сам бізнесмен, він бачив ці протиріччя. Честь йому і хвала, що він зробив, і що і нам не давав останніми своїми заявами спокійно жити, і нашим політикам, які прийшли до влади на такі хвилі народного підйому, це не значить, що ви вічні і що вас люблять тільки за те, що ви були не на стороні Януковича. Ви маєте піти і щось залишити після себе.
З чого варто розпочати теперішньому уряду?
Ну, в принципі, якщо ми говоримо про відновлення виробництва, економіки, а від ВВП зростання все йде. І йдуть робочі місця, більше людей починають включатися в роботу, більше людей, більше податкових надходжень, пенсійні фонди, вирішуються проблеми фінансової стабілізації і так далі. Так от ми повертаємось. Підприємництво, <laughs> ви цитували, приватне підприємництво. Державні підприємства мають залишитися в радянській епосі. Ну, ви розумієте, Укрзалізниця знаходять у керівництва державного підприємства Укрзалізниці, яке весь час нам показує, що треба піднімати тарифи на проїзд, да? А у них там мільйони грошей в сейфах. Це на державному підприємстві. Так про будь-яке. Я просто деякі такі точки, там банки є у нас державні. Навіщо державні банки? А щоб десятками мільярдів вони отримували допомогу з бюджету. Навіщо нам бюджет для підтримки банків? Банки мають працювати з ринком, давати, брати і тому подібне. А так виходить, що три державних банки привілейовані, а 100, 103 Банки не мають таких можливостей.
Та, я Володимир Тимофійович, але і нас дуже ми, ми, ми нам не треба нас переконувати в тому, що держава не завжди ефективний власник. Але ми бачимо.
Він взагалі не власник. От що в західній теорії держава не є власником, вона не може бути власником. Власник — це те, що твоє.
Так, але в нас складається дивна ситуація. От в нас є.
Це не тільки про державу.
Скажімо, в нас є обленерго, які знаходяться в приватній власності. В нас є теплоелектростанції, які знаходяться,
Та ми з вами підходимо до іншої проблеми. Є інша у нас зазноба, це олігархічна власність. Олігархи, які не знаються нас на виробництві, у них, наприклад, 20 галузей, так як ви сказали, електророзподіл, вугілля, металургія, телекомунікації, мобільний зв'язок, телебачення, газети, радіо, що там ще. Так? Вони не знаються на цьому бізнесі. Вони вважають, що найняли менеджерів, кожен з них, там ДТЕК чи Київенерго, будуть краще управляти. Ні. Менеджери використовують свою посаду для того, щоб більше отримати зарплати, а не для того, щоб через 5 років ця фірма.
А як змінити цю ситуацію?
Не можемо ми допомагати олігархам різними способами. Емісією грошей з центрального банку, бюджетними допомогами, Да, гарантіями бюджетними під різні типу їхні потреби, пільговим газом, який коштує 200 гривень.
Допомогу гарантій бюджету, та.
І ми тепер тільки дізнаємося, що, виявляється, приватні власники копалень і свердловин нафтових і газових продають ці свої товари приватному сектору, виробничому сектору, а не комунальному, не житловому сектору. Про що нам розказували десятки років, що все, що видобувається, газ іде на потреби людей, тому він дешевий. А тепер треба його піднімати, і американці нам там радять, що давайте піднімайте до рівня. Не потрібно нам піднімати. Ми маємо, він дешевий наш газ, реально, навіть з прибутками він дешевий. Просто треба зосередити цей газ на потреби людей, а не продавати в приватний сектор. Так от у нас з'явився за останні десь 6-7 років, це з п'ятого року, я вважаю, коли Янукович і компанія перекупили Мороза в парламенті і перетворили всю коаліцію на свій лад, це перший був сигнал, що прийшли олігархи до влади, прийшли гроші, які міняють парламент і міняють уряд, ставлять своїх людей і так далі. І беруть з цієї економічної системи все, що їм потрібно. Добре, якби вони брали і використовували як ресурс, але вони переводять все це за кордони. Ми знаємо, що їх основні нові придбання – це підприємства і в Америці, і в Австралії, де завгодно, і офісні будинки, і величезні палаци, ну і там крейсери і тому подібне. Вони там хочуть жити, вони там практично живуть. І головне, Нехай вони вибирають собі місце життя, це їх питання, де дітям жити і тому подібне. Але збирали гроші, вкладайте в це виробництво, мотивації до модернізації промисловості інших галузей. Ми вже не вийдемо, от я хотів порівняти з тим періодом 94-го року, що ми тоді мали перетворити підприємства, щоб вони почали виробляти продукцію. Багато років втрачено, тільки в 2000-му підйом був виробництва, зростання експорту, перш за все, за рахунок фінансування цих от підприємств, приходу приватного сектору. Після п'ятого року закінчилось приватне господарювання, значить почалося олігархічне, яке все під себе підминає, забирає всі бюджетні гроші, використовує не на модернізацію. Тому чому? Тому що той олігарх не знає технологій в цьому секторі. Він не може знати і в медицині, фармацевтиці, там, наприклад, і в банківській справі одночасно. Тому він не шукає інновацій, а він задає завдання, які носять поточний характер. Вже вичерпала економіка. Наша металургія, шахти, електростанції, в меншій ступені, звичайно, машинобудування, хімія, вони не мають тих ринків. Ми втратили за останні роки. Прийшли китайці, індійці, у нас розвал, у нас фінансові були проблеми, декапіталізація підприємств, не було обігових коштів, кредитів. І зараз це продовжується, і на наше місце вже прийшли інші компанії, які запропонували нову продукцію. Без модернізації старої промисловості, всього, що у нас є і в Донбасі, і в центральній Україні, і так далі, ми вже не вийдемо з цієї кризи, ми не відновимо зростання. І це мають розуміти ті, хто претендують на владні посади. А як це зробити? Конкуренція, обмеження монополізму, викорінення монополізму, створення відповідних таких прозорих конкурентних ринків, допомога приватному підприємництву. У нас поки що податкова система також карає бізнесменів, також арештовує, також збирає податки і хабарі, які було, і зовсім не допомагає підприємництву, не допомагає інноваціям. І створення таких фінансових механізмів, які б давали кредити підприємництву, щоб процентні ставки стали нормальними і щоб не було перерозподілу грошей на користь там Ощадбанку, там 30 мільярдів,
Володимир Тимофійович, а ви вже не вперше згадуєте про цей факт з відсотками банківськими щодо надання кредитів. І ви знаєте ситуацію з фінансовою кризою 2006-2008 рік, коли європейські, американські банки понижували процентні ці відсоткові ставки, але українські банки жодного разу на такі кроки не йшли і весь час пояснювали, що в нас найвищі ставки за депозитами.
От, власне, як зламати цю ситуацію?
Ну, природа процентних ставок, два фактори впливають на зростання процентних ставок. Не депозити, звичайно. Депозити мають бути більшими, ніж інфляція. Тоді людям вигідно вкладати гроші в банки. Якщо я знаю, що на 25% зростуть ціни, то і мені пропонують 20 чи 15% депозит, я не буду давати гроші під такий депозит. Я піду і куплю, тому що через рік все стане на 25% дорожче. А мені треба там пральну машину, я сьогодні її маю купити. Так виникає феномен, значить, ажіотажного попиту і подальше зростання цін. І, тобто депозити тут ні при чому. Причиною є першою кредитування і високих відсотків відсоткових ставок – це інфляція. Якщо висока інфляція, кредити і процентні ставки мають бути вищі за інфляцію. Нам треба 1-2% інфляції в рік, а не 20-30, як в цьому році. А друга причина – це наявність ресурсів і доступність ресурсів. Якщо Національний банк з урядом розподіляє між своїми банками ресурси, то у інших не буде. Виникає дефіцит самих кредитних ресурсів, попиту.
Володимир Лановий висловив свою окрему думку в ефірі каналу ТVi. Я дякую за те, що ви знайшли час. Я дякую за довіру нашим глядачам. Ми зустрінемося завтра о цій же порі. На все добре.